Im Winter der Schnee produziert wird und auf Depot liegt.
Снігові запаси вперше зробили на гірськолижному курорті Оберстдорф у Німеччині. У спеціально відведене місце всю зиму звозили сніг. До настання тепла його накрили дерев'яною тріскою. Шар досягає половини метра.
Це натуральний матеріал.
Dieses feine Material dient eben dazu, dass da kein Luftaustausch mehr stattfinden kann.
Його перевага в тому, що під час дощу він вбирає воду. У суху погоду вона випаровується і створює охолоджувальний ефект.
Der Vorteil bei diesem natürlichen Produkt, der Hackschnitzel, ist,
Наразі це лише експеримент. Такі вже проводили в Італії і Швейцарії. Досвід показує, що до осені зберігається вісімдесят відсотків накопиченого снігу. В Оберстдорфі вже скоро зроблять першу трасу. Зазвичай для цього використовували снігову гармату. Цього разу в хід підуть снігові запаси і трасу зроблять раніше і швидше. На ній можна тренуватися на бігових лижах.
die Athleten, die den ganzen Sommer auf Rollski trainieren, haben ihr Skigefühl verloren und es ist eben ein anderes Gefühl, mit dem schmalen Langlaufski auf dem Schnee zu gleiten, als im Sommer in den Rollen zu gleiten.
Спортсмени, які все літо тренуються на роликових лижах, утрачають відчуття, які є на бігових лижах. Ковзання по снігу зовсім не схоже на їзду на роликах. Цей сніг допоможе спортсменам знову звикнути до бігових лиж.
Und um sich
Якщо експеримент вдасться, то в Оберстдорфі щозими запасатимуться снігом для наступного сезону. На цьому курорті постійно проводять змагання із зимових видів спорту, зокрема лижні чемпіонати, а також турніри з фігурного катання.